Всім привітик! У мене сьогодні на обід буде паста з креветками і в сливочному соусі. Закидаємо вариться спагетички. Я взяла такі креветки у варусі, вже почищені. сто вісімдесят грам, вісімдесят три гривні. Підготовила пармезан, зелень, чесночок для обжарочки. І отакі ось п'ятнадцятивідсоткові сливочки двісті грам. Так, спагетички ми вже зварили. Так, обжарюємо чуть-чуть чесночок. Обжарю зовсім трошки, тому що я взагалі, ну, так, чесник не люблю. Е, Не запах, не це. Так, слегонца обжарила, тільки чуть-чуть для ароматика. От. Тепер ми висипаємо, обжаримо креветочки. Блін. Так, наливаю сюди сливочок. І додаю пармезан. Все це перемішую. Додаю ще спагетички сюди, перемішую все. Оце красиво. Ще трошечки тушу його. Так, посипаємо ще сирочечком. Сиру ніколи багато не буває. Вот. І притрусимо зеленю. І отако. І так смачного всім.